Під Києвом багато мальовничих куточків, і тут один із них. Це село Тарасівка. Тут є дуже класна ділянка, рівна. Ось така. Асфальтований під'їзд. Дуже класна діляночка на продаж під таунхаус чи під будинок. На ділянці, давайте зроблю ближче, на ділянці є вже свої сосни та інші дерева, які не потрібно буде купляти у садових центрах. Ну, це нормальні гроші, да, вони там коштують такі дерева. Я подивилася, у нас тут недалечко є садовий центр дуже великий, парк Єва, якщо хтось знає, в мене є відео на каналі звідти, то там ну, нормально коштують такі дерева, а тут вже свої. У нас тут живність є. Тобто, якщо ви любите тварин, будь ласочка, це саме те, що потрібно. Місце для життя. Інфраструктура дуже класна тут. Магазини поруч, все поруч. Там далі озеро, два навіть. В одному можна купатися. І також є іще одне велике озеро, в якому можна і ловити рибу, і купатися. Це там, от по цій дорозі, наліво і прямо-прямо-прямо, і зразу буде озеро. Потім, дивіться, ще на другому озері, там, отам спокійно, от бачите, це під лісочком пройтися, і там зразу озеро два. На першому спокійно можна ловити рибу, там також Гриннхиллс.